Чому хтось до вас ставиться погано, навіть якщо ви цього не заслужили? Причина проста та неприємна – це те, що колись ви дозволили до себе таке ставлення. Це міг бути скандал, крики або тиха розмова. Але якщо ви залишились, ви наче дали мовчазну згоду, що з вами можна так поводитись. Зрозумійте, що для багатьох людей ваші слова – це всього лиш фоновий шум. Ви можете говорити, що вам боляче, але якщо за цими словами немає ніяких дій, люди звикають і більше вас не чують. Уявіть, в парку викладена доріжка, але хтось вирішив пройти навскоси, по газону. Один раз пройшли, другий раз пройшли і вже протоптали стежку. Ну тому що так зручно. У стосунках все так само. Якщо хтось спробував один раз і ви не перекрили цей шлях, він буде пробувати і далі. І так, на жаль, не всі люди емпатичні чи уважні. Частина цих людей навіть не здатні зрозуміти, що вам боляче. І суть навіть не в тому, які люди будуть біля вас. Суть в іншому, що хтось щось спробував, подивилися, що тут дозволено це робити, і він далі продовжує це робити. Тому ваші слова «мені це не підходить», «я хочу інакше» завжди повинні бути підкріплені дією. Показуйте, що будь-яке ставлення до вас має наслідки. І наслідки взагалі можуть бути різними. Або це обмеження контакту, або ви перестаєте щось робити, або взагалі розрив стосунків. І перестаньте боятися когось образити. Інакше вас далі будуть тестувати, що з вами дозволено, що ще можна сказати, як на вас можна ще виїхати. А тепер питання до вас. Чи багато в вашому житті людей, яким колись ви дозволили погане ставлення по відношенню до себе? Яким ці люди зараз користуються? Це, до речі, в жінок є така ілюзія, що зараз я одружусь на цьому чоловікові і колись його зміню. От якимось магічним чином його зміню. Як би не так. І задумайтесь, чи готові ви зараз показати наслідки поганого ставлення по відношенню до себе.